Коли ми так відчуваємо, що Бог поруч, Бог нам допомагає, а буває от такий темний коридор, ідеш і кажеш, де ж Бог дівся? Якась, якась от не вистачає того, того, того миру, того спокою, тої благодаті, якось пропадає. Е, Його волі ти аналізуєш і пізнаєш волю Божу, вроді питаєш, а замість того, щоб ситуація покращилась, вона стає ще складніше. І у тебе приходять сумніви, взагалі Бог мене чує. Це може бути питання власної віри, спасіння. Пам'ятаєте, як Христа питав сатана, якщо ти син Божий, якщо ти син Божий, візьми цей камінчик такий гарний, на булочку схожий, і зроби його хлібчиком. Якщо ти син Божий. Тобто якась іде атака. І тому важливо проаналізувати якісь джерела сумнівів, які є. І перше, то, що я і згадав, це сатана, який є ворогом віри номер один. Його ціль вкрасти, вбити, погубити. І він буде і робить, він сіє сумнів в наше серце. З цього почалась поразка Адама і Єви в саду. Він підставив під сумність доброту Бога, порядність Бога. Він каже, а, не знаєш ти, що Бог від тебе щось приховує. Ви будете як боги і так далі. Особливо це стосується духовних питань. Коли ми аналізуємо вчення, часто може бути якісь духовні питання, і от тут ворог може діяти, оце насіння сіяти. І це важливо розпізнати. Це людська обмеженість. Ми не розуміємо те, що вище вже ми чули. Ми, що, що стається в нашій державі, війна, ми молимося, Господи, чому? І яка відповідь? Господь каже, бо мої думки не ваші думки, а дороги ваші не дороги мої. Випробування страждання. Коли якась хвороба прийшла, і ти розумієш, що ну, це для тебе велике випробовування. Як Іов, пам'ятає, він якийсь час тримався. Він казав, Бог дав, Бог взяв, да буде його ім'я благословенно. А потім ми бачимо, як Іов надламується. Він надламується, і він починає шістдесят шість питань Богу задавати. Господи, де ти? Був би хтось посередник. І такі інші питання. Він проходить. Це може бути в затримки нашої відповіді. Ми молимося, Бог не відповідає, йде рік, два, три. Ти молишся, Господи, чому ти не відповідаєш? І це дає певний сумнів наше серце може давати. Це може бути фізично, душевна втома, ти виснажений, ти десь вигорів. І буває такий час. Дивимося, Ілля, пророк, так на горі Карміл мужно себе веде, там вбивають пророків Вала. А коли Єлізавет починає його переслідувати, він надламується. Він надламується і він кущом сидить і, і молиться: Господи, я один, і мої душі шукають. Бог каже, ні, ти не один, ще є сім тисяч, які не приколінували. Але це може і нас торкатися. Це може бути розчарування, розчарування. Ми маємо якісь певні надії, а вони не, не, не виконуються, не виправдовуються. І це, це важливо. Також важливо вплив гріха. Якщо в наше життя заходить системний якийсь гріх, гріх нас, як правило, віддаляє від Бога. Це його дія. І коли ми чувствуємо чувство вини, приходить в наше життя, і оці сумніви, вони починають активізовуватися. І тому це важливо також зрозуміти, чому у мене сумніви в моєму житті. І ще одна причина – це відсутність духовного годування. Тобто ми ігноруємо довгий тривалий час перебування в слові, відвідування служінь, якісь духовні практики. І з часом ми чувствуємо, що сумніви з'являються все більше, більше і більше. Як тіло без їжі слабне, так і душа стає вразливою до сумнівів. Ну і ще один, який би пункт важливо, це вплив світу. Ці філософії, різні світські цінності, які кожен день ми чуємо. І вони впливають на нас. Вони нам постійно реклами йдуть безбожні, якісь сильні світу всього пояснюють, як треба нам жити, виховувати, що нам робити. І воно теж може впливати на нашу віру. І з'являються сумніви. Тому кожний сумнів має своє джерело. І дуже важливо визначити оце духовне, емоційне, інтелектуальне, звідки йде мій сумнів. І це важливо з цим питанням до Господа звернутися. Господи, якщо ти бачиш, я живу в сумнівах, допоможи мені розібратися з моїми сумнівами. Давайте повернемось до Іоанна Хрестителя. Христос каже оцінку цій людині, це самий великий пророк, який колись народився. Ви можете уявити, яка висока оцінка. Але як себе веде Іоанн? Він, коли хрестив Ісуса Христа, коли в пустелі був, тисячі людей до нього приходили, він бачив, як голуб. Дух Святий сходив на Христа, він його хрестив. Він чув голос Батька Небесного, це син мій возлюблений. Але міняється ситуація в житті. Він опинився у в'язниці і знає, що Ірод не та людина, яка помилує. І починають приходити сумніви. І чи треба його за це засуджувати? Ні, та ми не маємо права. Але чи є для нас якесь зерно істини, повчальний приклад Іоанна? Да, величезний. І це ключ до наших перемог. Що робить він зі своїми сумнівами? Що він робить?
Куди він звертається? Він посилає до Христа. Ідіть і спитайте. Ти той? Він не сидить в своїх сумнівах, ти в тюрмі, в тій тьмі. Він питає, він приходить до Христа, каже, скажи, це ти, чи має прийти інший? Чи засуджує його Христос? Ні. Христос каже, ідіть, скажіть йому. Прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскрешають, проповідується Євангеліє. І каже, це сама велика людина з народжених людей. Дає високу оцінку. Тому, як висновок, ми маємо зрозуміти, що сумніви – це, це само по собі не є ворог наш. Але з сумнівами завжди треба розбиратися. І він, він зробив дуже важливий крок, коли звернувся до Христа. Дивіться, як сумніви допомагають подеколи, щоб віра в твоєму житті активізувалася. Наприклад, хтось тобі щось говорить про Бога. Ну ти слухаєш його, ну ти сумніваєшся. І ти стоїш на роздоріжжі. Прислухатися мені до цієї людини і почати вирішувати це питання сумнівів, чи просто залишити, як буде. Пам'ятаєте, Мартін Лютер? Він коли вивчав оці хибні догмати, доктрини католицької церкви, він прийшов до висновку, що це щось не то, у нього були сумніви. Але через його сумніви багато народів отримали цю свободу, багато народів отримали це пробудження, пізнання Слова Божого. Коли, наприклад, дитина росте в віруючій сім'ї, вона живе, як правило, не таким життям, як в світі живуть. І коли приходить час покаяння, хрещення, у цієї дитини є певні сумніви. Це мені казав тато, це мені казала мама, бабка, дідико. А чи дійсно це так? І цей шлях має пройти ця молода людина. І коли вона проходить, і коли вона е, йде до Бога з цими питаннями, ця віра бабки, дідика, мами, тата стає її особистою вірою. Це дуже важливий досвід. Без нього неможливо спастися. І тому сумніви, якщо правильно на них реагувати, вони е, допомагають. Але опять же повернемося, що сумнів завжди тебе підводять до перехрестя, яке ділиться на дві дороги. Чи ти починаєш розбиратись з цими сумнівами, і ти хочеш пізнавати більше Бога, ти молишся, шукаєш відповіді, ти підходиш до інших, питаєш, ти аналізуєш, зважуєш. Я пам'ятаю, як один брат, він уже в вічності, приходив до нас на домашню групу, І каже: браття, я хочу зрозуміти, я по всім конфесіям ходжу, я їх слухаю, переконайте ви мене, чому це так, а не так. Знаєте, можна по-різному ставитись, але мені сподобався його підхід. Він піддавав сумніву кожну, кожну версію, він аналізував, він хотів зрозуміти в світлі Слова Божого. І це дуже важливо. Тому перша дорога, вона веде до Бога. Але є інша, дуже небезпечна дорога. Це коли людина е, не розбирається своїми сумнівами і приходить, е, приводить якісь нагадані е, умови, чому вона це робить, причини. І, як правило, такі люди, вони такі скептиками стають, але не із-за того, що е, щось, щось Бог не так робить в їхньому житті. А причина може бути глибша. Причина може бути, людина не хоче йти до Бога. Їй потрібен якийсь привід, щоб, щоб сказати, чому я не хочу йти до Бога, до церкви і так далі. Ці люди, як правило, багато критикують інших. Тому що критика на інших якось їх піднімає в своїх очах, і вони пояснюють, чому я це роблю. Тому що критикую. Але це, це не добре. Це не добре. І нам дуже важливо розуміти, що Бог поважає тих, хто розбирається своїми сумнівами. Бо сумнів, він може як на правильну дорогу тебе привести і зміцнити в вірі, як і зруйнувати твої вірі, якщо ти не будеш з ним працювати. І тому, як сказав Господь, від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Тобто ти стучиш, ти шукаєш, ти просиш, ти знаходиш і ти отримуєш відповідь. Отакий шлях спасіння. Коли ми дивимося на, <clears throat> повертаючись до Іоанна Хрестителя, як він переміг оці сумніви, Бог посилає його на діла. Каже, подивись на діла. Коли в тебе є сумніви, дуже важливо знати, до кого ти звертаєшся, а по-друге, подивитися, що Бог робить. <clears throat> Це дуже важливо розуміти, що як Бог працює через наші сумніви. І коли ми дивимося на практичне застосування оцієї історії, оцієї теми, то перше, що важливо, продовжуй довіряти Богові. Якщо в тебе навіть в житті є сумніви, продовжуй довіряти Богу. У Бога є добрий план на твоє життя. Не здавайся. Там Ісус на хресті, коли був розп'ятий наш Господь, пам'ятає, що Він сказав: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» Він теж не розумів.
Багато мужей проходили великі скорбі, вони не розуміли, але вони залишались вірні. Залишайся вірний, тому що Бог вірний. Друге, <clears throat> продовжуй вірити, якщо ти навіть не відчуваєш Божої присутності. Це має бути рішення, а не емоції. Пам'ятаєте, як Слово Бога каже, що ми, віруючі, живемо не баченням, не почуттями, не емоціями, а вірою. І Бог десь нас перевіряє, проводить через яку темряву ділянку в житті, але дивиться, як ти ведеш себе. Учні, одна ситуація була, коли ми сьогодні слухали першу проповідь, коли хлібчик ділили, рибку їли, з Христом ходили, але коли залишились сам на сам, це була вже зовсім інша поведінка. Третє, <clears throat> шукай свідчення Божих діл у Писанні. Тобто перебувай в Біблії. Якщо є сумніви, більше часу уділяй Слову Божому. Знаходь час. <clears throat> Слово Боже каже, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Слідуюче, згадуй Божу вірність у минулому своєму житті. Пам'ятаєте, що Бог зробив, коли вивів з пустелі свій народ? Каже, побудуйте там з камнів такі пам'ятники. Вони біля Єрихона ночі сиділи, великі вогнища горять, і там є камні, пам'ятний камінь. Згадуй те, що Бог зробив. Озирайся назад, знайди той пам'ятник і дивися, що Бог уже робив. Ніколи не давай сумніву, що Бог тебе залишить, або не чує, або, або щось, якась інша причина. <clears throat> І ще один важливий момент. Є людина, яка не хоче визнавати сумніви. Вона просто заперечує. В моєму житті нема сумніву, а по факту вони є. І тому що десь людина, ну, ганьба признатися, що в мене є сумніви в житті. Це хибна позиція. Визнавай їх. Визнавай їх і йди своїми сумнівами до Бога. Принось їх. Це дуже важливо. Коли ми замикаємося, тоді ці сумніви починають нас руйнувати. І тому що дуже важливо, не ізолюйся. Буває, коли людина в сумнівах і десь приходить, закривається людина, вона ні з ким не спілкується. І там внутрі ці сумніви, вони роз'їдають людину. Тому цінуй зібраннями, якщо є можливість, прийди на зібрання. Спілкуйся з віруючим, якщо ти маєш можливість, десь на духовні теми піднімайте, спілкуйтесь. Це дуже важливо зрозуміти. <clears throat> Тому ми будемо молитися, і хай нам Бог дасть оцей спокій, мудрість і сили, щоб подолати ті сумніви, якщо ти їх бачиш в своєму серці. Благословення обіцяне тим, які залишаються вірними навіть в темряві. Христос сказав, блаженна людина, яка не спокуситься, навіть якщо тобі тяжко, винагорода буде від Бога, але залишайся вірним. Тому хай Господь допоможе нам бути тими, які не спокусяться через Нього, не спокусяться через якісь обставини в житті.
Дай Бог, все зміниться. Я вірю, що Бог все-таки почує молитви і це закінчиться в нашій державі. Але, знаєте, перемога різна буває. І, на жаль, духовно можна програти. Духовно можна програти. Тому давайте будемо молитися, просити, щоб Господь укріпив нашу віру, допоміг нам йому довіряти, допоміг нам чекати, надіятися на нього, і щоб Господь наближав нас на себе. Давайте встанемо, помолимось.